Вітаю вас на каналі О Т Р. В ефірі програма «Європейська Україна». Підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом стало важливою подією в житті кожного з нас. І сьогодні ми поговоримо про принципи незалежності та непорушності кордонів. Гість нашої студії – колишній командир групи координації взаємодії, народний депутат України Павло Кишкар. Пане Павле, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Вітаю вас.
Найболючіше питання на сьогодні. Рік тому український Крим був окупований Росією. Чому так сталося, на вашу думку, і чи можна було цьому запобігти?
На моє глибоке переконання, ми могли зарадити цьому. Єдине, що не вистачило мужності у тих військових командирів, які перебували на території України, на території Республіки Крим, не вистачило, можливо, наполегливості в доведення тих чи інших команд у вищого керівництва держави. І шкода, дуже шкода, адже багато офіцерів, які перебували в Автономній Республіці Крим, мали і всі можливості, і хороший підготовлений особовий склад, і достатню кількість боєприпасів і техніки для того, щоб відбити цю, цю атаку. Звичайно, що не слід виключати спланованих, чітко скоординованих дій Ф С Б і щодо підкупу деяких командирів, і щодо взаємодії з органами місцевого самоврядування на території Криму, і щодо підкупу деяких депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Я впевнений, що можна було і потрібно було використовувати зброю заради збереження своєї територіальної цілісності. Так було записано і в бойовому статуті, і в статуті караульної служби. Тому військові наші мали всі юридичні можливості для того, щоб застосовувати зброю.
Після невизнаного світом референдуму Путін підписав указ про входження Криму та Севастополя до складу Російської Федерації. Наскільки це було легітимним?
Ну, звичайно, ніхто і ніколи не визнає таких нормативних актів, адже вони прямо порушують е, всі міжнародні договори. Я колись е, напівжартома казав, що тепер міжнародники можуть виконати свої дипломи, адже не існує такого поняття, як міжнародне право. Е, з, е, з підписанням Російською Федерацією юридичних документів про входження Автономної Республіки Крим до складу Російської Федерації. Інша справа, що настрої всередині самого Криму в дійсності були доволі проти, такі протилежні, і робота української влади щодо стабілізації цієї ситуації дуже пасивною. Да? І тому ми говоримо, що те, що робиться сьогодні, навіть більш таке позитивне і більш прогресивне у відношенні до Криму, ніж реакція на тогочасні виклики.
Прогресивне. Які наслідки принесла окупація на Кримський півострів?
Ви бачите з засобів масової інформації, що наслідком стало Тотальне порушення прав людини, закриття всіх незалежних ЗМІ, які існували на території Республіки Крим. На сьогодні ми говоримо про утиски нацменшин і українців, і кримських татар, інших національностей, зокрема вірменів. У мене багато на території Криму залишилось проукраїнських друзів різних національностей, в тому числі і росіян, які абсолютно не сприймають цієї окупації, ніколи на неї не погодяться і будуть докладати максимально зусиль для того, щоб мир, спокій і права людини були на, на чолі цього всього процесу до повернення в склад України.
Переслідування, порушення прав людей, також повна тотальна заборона свободи слова, адже всі українські канали на сьогодні в Криму не працюють.
Не працює, це правда.
Натомість їх замінили каналами Російської Федерації. Я думаю, ви зі мною погодитесь, якщо я скажу, що Росія починала свою агресію саме з інформаційної війни.
Погоджуся, і на певному етапі ми її програли, адже коли інформаційна війна переходить в безпосередній воєнний конфлікт, відповідно, це є факт, підтверджений факт програшу інформаційної війни. І багато що Україна змогла в стислі строки в плані інформаційної безпеки та ведення інформаційної війни зробити. Недостатньо, звичайно, хотілося б побачити нові підрозділи і в кібербезпеці, і на телевізійному просторі, і створення нових засобів масової інформації. На сьогодні я знаю, що «Самопоміч» завершує проєкт по створенню іномовлення такого проєкту громадського телебачення, який би з, з Франції мав французьку ліцензію і транслював свої передачі різними мовами, не лише там, англійською, французькою, але й українською, російською в супутниковому форматі. Наскільки буде вдалий цей проєкт, наскільки його будуть дивитися в Криму та в Російській Федерації, будемо бачити, але не робити ми не можемо. Є багато ідей тої ж «Самопомочі» щодо створення інтернет-каналів, потокового відео. Всі ці ідеї і можливості ми, скільки у нас буде фінансування, скільки у нас буде можливостей, ми будемо самостійно робити. Якщо буде підтримка відповідно держави, я думаю, що вони будуть ефективними і будуть дивитися і в Росії, адже ми акцентуємо свою увагу саме на російськомовний контент. Думаю, що в подальшому їх буде більше і більше. І люди будуть виключати телевізор, включати мізки і будуть сприймати реальність.
Якщо говорити про реальну війну, зараз багато військової техніки залишилось на території Криму, і не всі кораблі нам були повернуті.
Так.
Яка доля цієї техніки та озброєння?
Наскільки я пам'ятаю, одинадцять бойових кораблів та крейсерів було залишено в, на території Криму. Дуже сумнівно, що їх нам повернуть.
Ми їх повернемо в процесі того, як завершаться громадські процеси суспільно-політичні в Російській Федерації. Я думаю, що росіяни, які товаришують зі здоровим глуздом, зі зміною економічних показників російської економіки будуть виходити на вулиці, будуть агітувати за те, щоб припинити воєнну агресію в Україні.
Світова спільнота одразу різко засудила дії Росії щодо вторгнення в Криму. Зокрема, шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року Барак Обама своїм указом запровадив перші заборони на візи та заморозив активи у С Ш А росіян. Є санкції з боку інших країн. Наскільки вони дієві, на вашу думку?
Я, я не вважаю їх дієвими. Я от, мені завжди хочеться, коли хтось з американців говорить, у нас достатньо, стало достатньо, ми накопичили певну базу доказів присутності Російської Федерації на території України. А що, нормативно-правового акту у вигляді анексії Криму вам недостатньо? Які ще докази потрібні? Я трішки якась розірвана логіка щодо дій країн Європейського Союзу, вона в тому числі є і деструктивною, адже багато країн саме з Європи відмовилися виконувати контракти на постачання зброї, в тому числі летальної, яку ми проплатили вже навіть. Тобто є таке розірване світосприйняття. Я не думаю, що ці санкції, які введені були в березні минулого року, якимось чином вплинули, але вони хоча б започаткували рух в напрямку консолідації цих обмежень, цих санкцій, як Європейського Союзу, так і з боку С Ш А, в напрямку Російської Федерації, в напрямку російської економіки.
Лідер кримського татарського народу вважає, що Крим необхідно економічно блокувати. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я достатньо жорстко.
Це подія?
Це, дивіться, це не позиція фракції, одразу вас попереджую, це особисто моя позиція. Я достатньо жорстко до цього ставлюся і вважаю, що на війні всі засоби добрі, адже на сьогодні питання стоїть або ми, або вони. Якщо ви хочете себе захищати повноцінно, будь ласка, ви використовуйте всі можливі варіанти захисту себе, в тому числі економічного тиску, відключення води, електроенергії, перекриття будь-яких можливостей підступу і підвезення. Люди мають відповідати за свої вчинки. Я, зокрема, казав і кажу, що один із моїх одногрупників з Полтавського військового інституту зрадив Україні, перейшов на інший бік. Я вважаю, що він має понести відповідне покарання. Всі інші кримчани, які всупереч положенню Конституції України зрадили Україні, змінили паспорти, ходили на цей псевдореферендум, підтримували або ж не виступали проти анексії Криму, вони є фактично зрадниками. Я вважаю, що необхідно використовувати, повторюсь уже, всі можливі засоби для виграшу в цій війні. Але Найголовніший показник все-таки успішність нашої держави, успішність України як економічного продукту, як продукту, який генерує безпеку для людини, можливість людині розвиватися, заробляти на своє прожиття, на те, щоб його діти тут народжувалися і зростали. Це основний, найяскравіший переможний чинник в цій війні.
Які першочергові практичні кроки має зробити держава та й Україна в цілому для повернення Криму, на вашу думку?
Ну, все-таки економічний успіх, і ще раз, він, він є найпоказовіший.
Це на першому місці.
Але те, що, так, але те, що план повернення Криму мусить бути, адже е, так само, як воз'єднання, наприклад, двох Німеччин, е, він був не дуже простим процесом, адже був розрив в економіці і в світосприйнятті. Е, аналогічний буде процес і з воз'єднанням е, Криму, адже ті деструктивні процеси, які вже розпочалися в Криму, зокрема щодо свободи слова, вони не є позитивними ні для економіки Криму, ні для стабілізації туристичного сезону, ні для е, повноти розвитку людей як особистостей. Тобто неможливо говорити про повноцінний Крим, якщо там не буде кримських татар і українців в, в такому в прямому значенні цього слова, як цілісних громад, як культурних носіїв. Тому е, успішна Україна і план повернення Криму, в тому числі економічному плані.
Яка ваша думка, коли ми зможемо повернути Крим і коли ми це очікуємо?
Я оптиміст по життю, ми його і не втрачали, адже багато людей, які там знаходяться, вони є українцями і в душі, і за паспортом. І тому ми його не втрачали і не втратимо. Єдине, що юридично це буде завершено після цих революційних, я маю надію, процесів в Російській Федерації.
Деякі експерти стверджують, що потрібно створити певний державний орган з питань повернення Криму.
Я певно, що погоджуюсь, і ще раз, це не, не буде е, рішенням фракції, бо ми це питання не підіймали, але і на сьогодні в правовому полі України достатньо е, людей, які відповідають за такі процеси і за організацію е, цих процесів. Тому будемо надіятися і допомагати людям відповідальним в розробці цього плану і в поверненні Украї... до складу України Автономної Республіки Крим, де юре вже.
Крим був, є і буде українським.
І буде українським.
Я дякую вам за таку цікаву та відверту розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам нагадую, що це була програма «Європейська Україна». Залишайтеся на У Т Р, адже ми йдемо в Європу разом.